Розпаковка з Маркетопт. Отаке какао 28,80. Висівки вівсяні 500 грам. 34,70. А 250 грамова район 25 гривень. Вигідніше брати таку, це щоб пекти домашній хлібчик і худать. <clears throat> Так, такий жовтий перчик. За кілограм 155 на 33 гривні. Це в зелений борщ. Помідори. Ой. 73,49. 5 помідорів <clears throat> на 40 гривень. Так, і огірки такі довгі. По 61 гривні 60 копійок на 38 гривень. Я взяла три отакі огірка. І 5 помідорів. Ну, помідори я і на Южному ще купувала, і в АТБ. <clears throat> Ох, йо. Отака гірчиця 16,50. Також з Маркетопта. І саме головне, за чим я ходила в Маркетопт, зараз на акції молоко. Отаке молоко. Ой, <clears throat> так. Ультрапастеризоване. 29,90. Я взяла три пакета на 89,70. <clears throat> Так що в Маркетопті акція. Перед цим була акція, також якесь молоко було. Ах, на акції. І зараз, ну, така нормальна ціна, можна брати.